А зараз дуже багато хто самостійно купляють ретинол і а, використовують не тільки для себе, а ще для підлітків. Плазма завжди дуже популярна, тому що хтось робить, хтось не робить для волосся, для обличчя.
Угу.
На твою думку, так чи ні?
Нанесли ретинол з вітаміном С. І по факту вони отримали ядерну суміш косметологічного кабінету.
А дуже часто їх анонсують від набряків.
Ну, вони не від набряків, вони для набряків.
Для набряків. Для набряків.
А якщо ще ботокс,
Угу.
то це буде взагалі срака.
<laughs> Що потрібно мати косметика в доглядова домашня в составі, щоб це було напитування П Ж К? Маска Atache. Так чи ні?
Я її, я її ненавиджу.
Любі, привіт! Вітаю вас у новому двадцять двадцять шостому році. І сьогодні ваша улюблена Оля. Оля – хірург, дерматовенеролог. Вам дуже сподобалось відео про ботокс, ботулінотоксин. Якщо ви не дивились, то я залишаю посилання в описі до цього відео, подивіться, тому що це відео, ну, найбільша кількість коментарів в мене на Ютубі до цього відео. Тому сьогодні Оля, і сьогодні ми будемо розмовляти про тренди двадцять п'ять двадцять шість, що ви усі дивитесь в магазинах, в мас-маркеті і що ви самі собі зараз назначаєте. Я буду сьогодні запитувати Олю думку про кожний з цих засобів.
І блогери. Я так люблю, коли їм оплачують.
І блогери.
Да, їм оплачують якийсь продукт, вони починають це масово вносити. Самі вони цим не користуються. Тобто вона один раз намазала і викинула.
Mm.
І смила десь через дві хвилини.
А люди купують.
А люди купують, а потім приходять, і ми розбираємо з їхніми проблемами шкіри.
Я, я дуже з тобою згодна, тому що зараз я дуже часто чую, що якщо два роки тому кожен е, приходив до косметолога, якщо, наприклад, е, бажав придбати ретинол, тому що це перше запитання, а зараз дуже багато хто самостійно купляють ретинол і е, використовують не тільки для себе, а ще для підлітків.
Угу.
Тому перше запитання – ретинол так чи ні?
Так. Ні. Ретинол – це така структура, яка постійно буде знищувати твою шкіру. Тобто вона повністю стирає роговий шар нашої шкіри. І таким чином, коли ми його достирали, в нас з'являється купероз, розація, дерматити, а зараз ще є косметика, яка поєднує ретинол і вітамін С. І вітамін С – хайп цього року, тому що вони, коли його разом з'єднують, це виникає і подразнення шкіри за рахунок того, що вітамін С він ще більше стоншує нашу шкіру. А ретинол, він працює глибше. Тобто в нас страждає і роговий шар, і ті шари, які під ним. І таким чином в мене реально зараз приходять дівчинки, от два міліметри різниця між шкірою.
Угу.
Вони не розуміють, що кожна, да, кожна частина нашої шкіри, вона має свою товщину.
Угу.
Найтонша шкіра – це в нас очі і це в нас шия.
Угу.
Але щока отут, вона теж дуже подразнена. І вона достатньо тонка.
Угу.
І коли вони ото спочатку обов'язково вони беруть цю пудру. Ні, не ретинольну, з часточками, з АХ-кислотами.
Mm.
Тобто вони взяли пудру, нафігачили собі на обличчя, стерли частину. Потім на відкриту шкіру, яка повністю з небалансованим пе аш шкіри. Нанесли ретинол з вітаміном С. І по факту вони отримали ядерну суміш косметологічного кабінету. Те, що ми робимо і бачимо, як шкіра реагує, ми розуміємо, коли треба змити, коли треба щось додатково додати для того, щоб шкіра компенсувалась від нашої агресивної процедури. Вони цього вдома не можуть зробити.
Угу.
Ну і це нормально, тому що це те ж саме, якщо б я пішла в банк і почала людям кредити видавати.
І це було б не так ще й плохо.
Да. Ну, я всім видавала.
Тобто де, деякі, в деяких випадках ти призначаєш ретинол?
Тільки на кератоз, коли шкіра як, е, як яйце.
Угу.
Тобто воно тупо не пробивається.
Угу.
Але перед цим я працюю з цією шкірою.
Угу.
Тому що якщо я просто назначу їй ретинол, воно повністю знищить сальну залозу, воно її е, деградує.
Угу.
І таким чином шкіра почне сохнути.
Угу.
І от дівчата, які там з проблемною шкірою, з комбінованою шкірою, жирною шкірою, вони беруть цей ретинол і такі: о, прикольно, в мене типу не так жирниться обличчя. Вони починають наносити, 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 а себорегуляція тільки збільшується. І вони не розуміють чому. Тому що залоза пішла в гіперсекрецію.
Угу.
І так само навпаки. Дівчатка з чутливою шкірою, дівчатка з сухою шкірою, вони починають наносити ретинол, і шкіра, та, вона не виділяє секрецію сальної залози, вона навпаки, вона стає як фарфорова ваза. Тобто вона стає твердою, через неї вже нічого не пройде взагалі. І тоді це вже треба йти в кабінеті більш агресивно. Тому що, да, да.
І тоді вони приходять до тебе. А від ти сказала ретинол з вітаміном С. А коли просто, зараз дуже популярна тема, це сироватки з вітаміном С. Так чи ні?
Ні, тому що вони викликають пігментацію. Але саме у дистриб'юторів, коли ми читаємо опис цієї сиворотки, воно написано, що це від пігментації.
Mm.
Але е, треба зрозуміти, що пігментацію здолати кремами неможливо. Її можна тільки запобігти, мазавши ес пе еф.
Угу.
І коли людина починає мазати вітамін С, вона не контролює меланоцит. Він не входить в якусь типу, фазу, коли він не е, сильно активний. А поки він активний, ти не позбудешся пігментації. Ти не зможеш її вибілити.
Угу.
Тому що ти, наприклад, нанесла вітамін С, він подразнив нашу шкіру, і таким чином сонячне світло попало на наше обличчя, і ця пігментація, вона посилиться.
Ще буде більше.
Так.
Мені здається, ця тема дуже вам цікава, тому що, мені здається, я дуже добре знаю свою аудиторію. Якщо тема пігментації для вас зараз актуальна, прямо зараз пишіть коментар, і ми знімемо відео сугубо про пігментацію, що робити, яка вона буває, і що треба і не треба робити, але я чекаю ваші коментарі. Наступне запитання. Кофеїн у патчах або сиворотках для навколо очей.
Стабілізувати кофеїн достатньо важко. Це треба розуміти. Тому він саме в цих сиворотках він не стабілізований.
Угу.
Все, що не стабілізоване, це неконтрольований результат. Треба розуміти, що кофеїн – це звуження судин і розширення судин. Тобто у кожної людини своя на нього реакція. От коли болить голова і низьке, низький тиск, тобі кажуть, випий каву з цукром, стане краще.
Угу. Угу.
Він підвищує тиск. Але коли ми підвищуємо тиск під очима, наші маленькі капілярчики, такі, типу, ми не можемо це вивозити, і вони лопаються.
Угу. Mm.
І коли вони лопаються, в нас з'являються синці, петехії, такі маленькі червоні зірочки під очима. Якщо дивитися, да, якщо дивитися на це глобально, то це зробити більше проблем, ніж якості.
Навіщо? Угу.
І плюс будуть набряки, тому що кофеїн завжди затримує воду.
Mm. А дуже часто їх анонсують від набряків.
Ну, вони не від набряків, вони для набряків.
Для набряків. Для набряків.
А якщо ще ботокс,
Угу.
то це буде взагалі срака.
<laughs> Маска Atache. Так чи ні?
Я її, я її ненавиджу. У мене стільки дівчат приходить з атопічним дерматитом від неї. Це альгінатна маска, яка створює компресію на обличчя.
Угу.
Склад який точно ніхто не знає. Тому що я шукала реєстрацію саме по е, процентному співвідношенні.
Угу.
Її немає. А її немає чому? Тому що вона не медична.
Угу.
Тобто це не фармацептія.
Це мас-маркет.
Угу.
Що вони туди засунули, фіг його знає.
Угу.
Але по факту оці маленькі типу, висипання, які на щоках, типу, як зірочка в них виникають. І ми з цим справляємось дуже важко, реально дуже важко, тому що це треба повністю відновити мікробіом, цю гідроліпідну захисну мантію, для того, щоб побачити потім результат на шкірі позитивний.
Угу.
Вона три рази намастилася, хайпанула, а по факту вона отримала дуже багато проблем на півроку вирішення зі шкірою.
Оля, а ти вважаєш, мені зараз здається, що дуже у багатьох дівчат а, з'явилося все більше розації, ніж там п'ять років тому. Це може бути наслідок того, що самостійно дуже багато хто почав обирати собі дуже активні засоби без лікаря.
Так, це е, побільшення на ринку саме косметики. Це блогери, які хайпують на цих брендах, яким дали гроші, вони там намастилися, викинули. Це лікарі, які не дочитають і вони розуміють, що вони там за якесь відео вони отримують гроші. Ну, отримаєш ти гроші, а далі що ти будеш робити, як ти будеш спати? У мене така тенденція. Тобто, якщо щось працює, я кажу, так, воно працює, типу, ідеально, бери, назначай, все прекрасно.
Угу. Угу.
Але коли людина починає самостійно вибирати собі якийсь продукт, це треба розуміти, це не твоя професія, ти не проходила медичну освіту, ти не проходила саме біохімію, біомеханіку шкіри. Ти не розумієш, що потрібно твоїй шкірі, ти не знаєш, як це компенсувати. Ну, не лізьте туди.
Йдемо далі. Плазма завжди дуже популярна, тому що хтось робить, хтось не робить для волосся, для обличчя.
Угу.
На твою думку, так чи ні?
Це типу ботокса по заробітку, тому що ти купуєш цю центрифугу, вона коштує там, ну, тисячу доларів, це максимально.
Угу.
Якщо беушну таку, типу, брати, це тисячу, це максимум, скільки ти витратиш.
Угу.
Потім ти береш це пробірки. І ці пробірки, коли ти вганяєш саме свою кров, ти береш звідти фактор росту, саме цю плазму, дуже активний інгредієнт.
Так.
Ти починаєш вколювати в обличчя, в шию, в волосся, але ти не знаєш, чи є в тебе якісь незначні родимки, які типу, можуть стати злоякісними.
Угу.
І коли ти це вколюєш, вони почнуть рости.
Угу.
По факту сто процентів почнуть рости. І це тут ще треба розуміти професіоналізм лікаря. Якщо вона вколить не в той шар, вона може дойти і до лімфи.
І можна запустити щось дуже веселе і цікаве.
Угу.
І потім е, приходять дівчата і такі, типу, а все було нормально.
Що це? Угу.
У мене мама, вона працює онкологом. І зараз, ти це не питала, але я розкажу.
Так я люблю.
І вона зараз стикається з дуже великою кількістю онкології саме жіночої репродуктивної системи.
Так.
Тому що дівчата почали собі херачити пілети. Так, воно ідеально,
Тобто тенде... вона бачить тенденцію у тих, хто...
вона збільшилась, набагато збільшилась.
Угу.
І якщо раніше...
Можливо, це, це зараз і просто стрес, тому що люди живуть.
Ні, це гормон. Треба розуміти, що коли жінка входить в клімакс, вона старішає швидше, в неї якість шкіри знижується, в неї волосся зменшується.
І як це пережити?
Важко, але треба, ну, без гормонів краще пережити.
Без гормонів. Угу.
Чи недовго пожити.
Угу.
Це людина обирає самостійно. Але за рахунок того, що, наприклад, десь десять років тому, п'ять років тому, ці гормональні терапії вони використовувались тільки при, якщо людина не могла завагітняти, це екстракорпоральне запліднення, тоді вони гормонами їх нашпикували.
Угу.
Це теж призводить до онкології через десять-п'ятнадцять років.
Угу.
А зараз оці пілети, вони просто створили бум. І ще одна е, важливий момент, це онкологи, типу, вони не виходять в ефір, треба це розуміти. От, е, зараз дуже популярна онкологія щоки, тому що дівчата прикусують щоку. Не кусайте щоку.
Нічого собі.
Реально.
Я раніше дуже часто прикус, а зараз ні.
Не можна, бо ти створюєш е, подразнення.
Чому? Ну,
Тобто, коли ти кусаєш, в тебе включається комплекс антиген-антитіло.
так, так. Це знаєш, Оля Пугач.
Ні, ну просто про це ніхто не каже. А оці фотки, знаєш, коли типу, вони стоять,
Угу. Угу.
ну дуже прикольно, ну типу, для фото, під час життя, за рахунок стресу зараз, який в нас є, ми то губи кусаємо, то щоки кусаємо, це слизова.
А, для фото? М. М. Не кусаємо, не кусаємо.
Не кусаємо, про це ніхто не каже, не кусає.
Не кусаємо.
Чому чоловіки старіють повільніше, ніж жінки? Є, типу, анатомічний секрет.
П Ж К.
У чоловіків, ну і у жінок, у нас є два види жиру. Той, який кріпиться до кістки, і той, який кріпиться до шкіри.
Угу. Так.
У чоловіків уходить жир, який кріпиться до шкіри. А у нас, бляха-муха, той, який кріпиться до кістки.
Що за фігня?
І таким чином ми сповзаємо, а вони такі, типу,
Сповзаємо. Угу.
я вмиваюсь водою, мені не потрібні твої крема.
І що робити?
Нічого. Треба підтримувати.
Полюбити себе.
Ні, ну треба підтримувати П Ж К, саме нахарчовувати його.
Угу.
Збалансований домашній догляд, бо це п'ятдесят процентів успіху.
Догляд для того, щоб на, е, працювати з П Ж К. Для мене це дуже цікаво, тому що я по генетиці в, в тата, а тата в мене просто ось зараз такий. І я розумію, що я теж там десять років тому дивишся фото, такі щочки, і ти одразу молодо виглядаєш.
Угу.
Що потрібно мати косметика в доглядова домашня в составі, щоб це було напитування П Ж К?
Це не про состав, це не про склад, тому що я тобі поясню, кожна людина має свою шкіру.
Mm. Так.
У кожної людини є свої потреби.
Так.
Треба розуміти, що коли в нас епідерміс сухий, в нас вода йде з дерми.
Mm.
Дерма бере з П Ж К.
Так. Угу. Тобто потрібно, щоб шкіра завжди була зволожена.
Зволожена.
І тому я завжди кажу нашим там, і моїм підписник, підписникам, що треба не боятись там жирного крему, по, ну не жирного, а дуже багато дівчат приходять і кажуть, мені тільки сироватка, я нічого не люблю, але в мене японці навчили, що потрібно, щоб догляд був, якщо кожа, шкіра зволожена ввечері, зранку, і ти п'єш багато води, і ти харчуєшся нормально, то вона буде е, повільно старішати.
Ні. Угу. Ну, людині не може вистачати тільки однієї сироватки. Ну, типу, банальний момент. Ти вмилася, в нас P H води відрізняється від P H шкіри на чотири одиниці.
Так. Угу. Угу.
Потім ти повинна взяти лосьйон для того, щоб збалансувати нашу шкіру. Коли ти її збалансувала, ти вирівняла цей P H, тільки тоді в тебе шкіра здатна пропускати.
Крем.
Ну, по-перше, сиворотку спочатку.
Так, ага.
Ми нанесли сиворотку. Ця сиворотка, вона проникла, але вона залишає ходи.
Так. Угу.
І якщо ти не закриєш шкіру кремом, ти не створиш оцю мантію захисну. Якщо ти після сироватки нанесеш тональну основу, ти заб'єш шкіру.
Угу.
Тобто без крему ти нікуди не дінешся.
Оце запам'ятовуємо, дівчата.
Да, це важливо.
Крем обов'язково.
Угу.
А що ще? Тобто догляд домашній е, дуже, ну, повинен бути класний, якісний, е, той, що назначив лікар бажано.
Угу. Так.
А що, можливо, там харчування або що ще може допомогти з П Ж К?
Дефіцит води, дефіцит води, води.
Води.
Дефіцит води, він викликає зневоднення.
Воду в студію.
Так. І за рахунок цього в нас жир, він теж типа спадається.
Угу. Тобто багато треба.
Він починає брати, якщо жиру недостатньо вологи, він починає брати з міжклітинного простору.
Угу. А якщо випив каву, ще один, одну скляночку випий води.
Так, і треба розуміти, що вода – це вода. Це не газована вода, не солодка вода, не чай, не кава, не молоко, не кефір, не йогурт, я можу так довго.
Угу.
Це вода. Це саме вода.
Найкраще для нашого організму це тала вода.
В мене, до речі, мої любі, є відео, як зробити талу воду, і я її теж вже не роблю, тому що мені немає часу, але я знаю, що вона і має, ну, інший смак.
Угу.
Тому зараз в цьому відео в описі залишаю посилання, як зробити талу воду. Боже, скільки у мене полезних тем в Ютубі. Тобто ти радиш от підтримувати, підтримувати, а потім раз і чікнула.
І чікнула. І до клімаксу чікнула.
Угу. До клімаксу.
Бажано до клімаксу. Тому що після клімаксу у нас загоєння гірше.
Угу. А ти радиш до клімаксу що? Ось сюди?
Я раджу по потребі.
Ось сюди?
У кого на вище повіка, зріжте все.
Так. А у кого ось, ось ця, тому що це дуже багато хто мене дивиться, це от, ось обличчя, як ти кажеш, у жінки тече донизу. І шия. Що робити?
Пластику.
Пластику це ось сюди.
Да. Ну це не зав'язати.
Зав'язали. Угу.
Там відсепаровується шкіра. Відсепарувати шкіру, яка вже прибита апаратом, дуже важко, щоб її не розірвати.
Угу. Оль, ну давай, завершуючи це відео, що ми скажемо? Що треба що? Робити масажі, доглядові процедури. Ну, в мене є, наприклад, домашній апарат японський, який там з радіоволна, мікроток і якийсь червоний. Це ок чи не ок?
Зроблю предісторію. Дивись, коли апарат створює компанія, вона туди повинна потратити, витратити дуже багато коштів. Для того, щоб зрозуміти, що це за апарат, як він діє, провести клінічні випробування, зібрати тест-групу, тобто це все гроші.
Так.
Люди цього не розуміють. Вони думають, що вони е, працюють на, типа, я продам дешевше, зроблю більше. Типа на кількості вони працюють, але вони не працюють на кількості, тому що для того, щоб це все впіхнути в цю маленьку байду, це дуже багато коштів.
Угу. Угу.
Це була предісторія. Тепер питання. Світло – це ще плюс. Твій апарат коштує менше, ніж п'ять тисяч євро?
Менше.
Скільки?
Ну, але ж, я ж його купляла в Японії, а в офісі в Японії, тому я, я гадаю, що він в Україні, мабуть, стоїть дуже дорого, тому що це японський виробник.
А, ну ти, ти да. Угу.
Я прям...
Ну, щоб ще я туди вклала зараз у цей момент трансатлантичної доставки, це теж люди трошечки не розуміють.
Угу. Угу. Тобто, коли е, дівчина, жінка е, обирає апарат, це теж треба розуміти, що він там потрібен мати сертифікацію, він не повинен стоїти там дешево, да?
Він не може коштувати менше, ніж п'ятсот доларів.
Він не може. Угу. Тому що все, що менше, це буде...
Все, що менше, це те, що без клінічного випробування, без стабілізації, без нормальної процедури і так далі.
Угу.
Ну, я взагалі я не дуже люблю апарати, тому що, розумієш, ці апарати, які для домашнього догляду, вони всі е, купляються Notion, Makeup, eBay,
Угу. Угу. Угу.
і там китайська хірь.
Угу.
От реально.
Угу.
Метал, який не стерилізується, метал, який натягує на себе все, що можна.
Угу. Угу.
Сам пластик, він неякісний. О, кстати, в мене була дівчинка, яка купила апарат на eBay.
Угу.
І вона собі водить, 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 а в неї він почав, типа, димітися, але вона це не помітила, тому що вона до цього курила, типа, електронну сигарку. І це був такий прикол. Вона, коротше, знімала відео, вона мені показувала, я дуже ржала, але вона нам його не дасть. Вона, типа, знімає відео, типа, паралельно там підкурює, вона там дим йде, дим з апарату йде, і є цей момент, типа, фу.
Взорвался.
Да.
Жива?
Да. Навіть обличчя не пострадало, от тільки палець. Але вона так, ну він не прям так, типу, фейерверк, але він так, типу, блимнув і її палець підпалив так, що в неї, типу, отут згоріло півногтя.
Угу.
Ну, було дуже прикольно. Ну, на, на, на це, от реально, якщо б це пустити в рекламу, ми би скоротили це, е, ту кількість людей, які купляють необдумано. Ще один хайп. Грьобані маски з е, лед випромінюванням. Це просто триндець.
Синя, вот ось ця про що...
Да, ото з очками.
Про... Подожди, біохакер, це з нею просинається?
Почекай, біохакер просипається з лампою Целюма, яка створювалась НАТО і має реєстрацію F D A.
Брайан Джонс. А, все.
Я цю лампу дуже люблю. Вона в мене є професійна, непрофесійна, вона, здається, коштує дев'ятсот, ну десь до тисячі, там дев'ятсот вісімдесят, щось таке.
Угу. Угу.
Оця лампа, вона ідеальна. А я кажу про ці грьобані лампи за п'ять тисяч гривень.
Угу.
І ці просто... Можна матюкати?
Так.
Тітельні пігментації.
От нее?
Так, вони приходять, значить, диви, тут, значить, наш жовтеньке, тут чорненьке, тут біленьке.
Та ти що?
Ну, бо для очей ж є місце.
Ага.
І оця от эта усики Ескобана. Бо воно ж, ну, ж тут шкіра дуже.
А ну так що, ну якщо, ну так люди ж помічали б, що це від ламп?
Вони не помічають чому, тому що у людей, яких є схильність до пігментації, до цього теж були плямки.
Ага.
І вони це між собою не сполучають, так, вони не розуміють, що вона посилює пігментацію.
М. Зв'язують. Угу. Угу.
В тих людей, яких не була пігментація, шкіра покривається кератозом.
Угу.
Тому що це світло, яке не пройшло сертифікацію, ці лампочки не пройшли сертифікацію. Ну, хочете ви купити цю лампочку? Візьміть оту китайську гірлянду, обмотайте собі обличчя і ходіть і вірте в це. На павербанку можна. Типа така йолочка-підсвітка, фонарик блекаут. Ну, типа, будь ласка. Ну, не треба, типа, купляти несертифіковані апарати.
Угу.
Ну,
А зараз кожна людина може ж перевірити, що цей апарат сертифікований, або вона повинна звернутися до свого...
через чат джі пі ті.
Mm.
Скидуєш і задовбуєш його до того моменту, поки він тебе не, не скине. От, типа, сертифікація F D A.
Угу.
Пишеш, сертифікован як?
Угу.
Для якої зони?
Угу.
Коли?
Угу.
Яка клінічна група?
Так.
І ото його задовбуєш до моменту, поки він повністю не дасть тобі цей список.
Угу.
Але він не дасть. Він, коротше, на оці апарати, ми навіть я клієнтку вчила, бо вона така, типу, в мене шопоголік трошки, в неї там все є вдома. Мені здається, вона, в неї буде перший андроїдний колайдер.
Угу.
От, і в оцей момент, типу, я їй показую як, і там чат джі пі ті, типу, на її лампу оцю з очками пише. На жаль, інформація про сертифікацію відсутня. Звернись до компанії. Вона пише компанії. І це мій улюблений момент. Вони скидають сертифікацію України. Але ж ми живемо в Україні, ми розуміємо, як це відбувається.
Mm.
Це навіть недорого. Я нещодавно дізналася, скільки коштує купити мед-, диплом медосвіти. Я плакала. Три тисячі доларів.
Лікар.
Коштує лікар. Ну, правда, терапевт. Ну, три тисячі доларів коштує мої шість років страждання в медінституті і безсонні ночі. Три роки інтернатури в одній спеціалізації і два роки інтернатури в ін-, півтора роки в іншій спеціалізації.
Ну, це, ну, він нічого не дасть цій людині. Тобто перевіряти диплом не потрібно.
Е, ні.
<laughs> Це вам не допоможе.
Ні, допоможе. Значить, що ми робимо для того, щоб... Це нормально, це в нас світло погасло, але в нас воно є. От, типу, що робити, коли в нас є людина з медичною освітою? Значить, ми заходимо в... Господи, як він називається? ен це зе у?
Угу.
Можна там перевірити, але в ен це зе у то важко буде. Коротше, ми заходимо в Богомольця, на сайт Богомольця, там було е, дипломи. І можна ввести диплом і побачити, чи є це таке. Але якщо сильно прям за**тися, то це можна позвонити в Богомольця.
Угу. Ну, не всі ж богомольця вчаться.
Не всі. Тому можна позвонити в ен це зе у.
А. Тому що дуже багато хто вчився в медичному Донецьку, звідки я, і там дуже був сильний, дуже сильна, донецькі лікарі дуже сильні.
Там так. Там сильний був. Я хочу тобі сказати, що це чотирнадцятий рік, коли до нас поприходили донецькі лікарі, ну це, це рівень.
Оля, можна тебе обнімати?
Конечно.
І прямо зараз не забувайте ставити лайк до цього відео і коментуйте, тому що це допомагає цьому відео, щоб його побачили усі, усі, усі. Дякую вам одразу за це.
Обсирайте нас. Я вам відповім і ссылки кину.
Пока!